Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях в Україні і в світі. Загалом сьогодні спілкуємось із журналістом воєнного відділу «Фокус» Олександром Матвієнко. Вітаю, Олександре, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Те, що останнім часом дуже сильно турбує українців, росіян, загалом усе суспільство, середовище навколо цієї великої війни, це якісь незрозумілі падіння ворожих пташок на півдні України, звісно ж, і дуже багато навколо цього всього шуму. Росіяни втратили у п'ятницю, пам'ятаємо, 3 Су-34, ось на вихідних втратили іще одну, якщо не помиляюсь, і зовсім нещодавно Су-30 також приземлився десь у акваторії Чорного моря, як я розумію, поблизу Одеської області. Говорять, патріоти наші працюють, якісь там блуждаючі, гуляючі по Україні. Ваша думка, Олександре, що це за такий літакопад останнім часом? З чим це пов'язано?
Ну, можливо, все-таки і Patriot. Я би тут звернув увагу на те, що така подія вже відбувалася, але на території РФ, і з часом у повітряних силах визнали так, що це був Patriot. І, в принципі, якщо подивитися на його характеристики, то вони дозволяють бити на 160 кілометрів. Якщо це мова йде про ракету ПАК-2, це не найсучасніше. У нас загалом Сполучені Штати і партнери передавали, ну, як і відносно старі ракети, так і найсучасніші зенітні ракети. І найбільший радіус дії у них – це 160 кілометрів. Тобто, в принципі, якщо ми уявимо, що це все-таки Patriot і він стоїть десь там в Одеській області, то цього цілком вистачить для того, щоб збити російські літаки, які можуть бути десь там в морі летіти. До того ж, варто звернути увагу, що окупанти використовують Су-34 для того, щоб скидати керовані бомби. От, і до того ми не могли взагалі нічого ним зробити через те, що вони скидають їх за лінією нашої ППО. От, і виходить, що, ну, наші захисники мали це все витримувати на собі. От. Інша справа, що вони не найточніші, і там десятки кидають, і не всі долітають, проте, ну, це серйозно була загроза. І ще би я так виділив, що втрата під Маріуполем літака, це, здається, Су-30 був, на Маріупольському напрямку, так було сказано в повітряних силах. Ну, от тут вже цікаво, насправді, про що йде мова, тому що, ну, я не думаю, що Patriot будуть ставити настільки близько до фронту. От, і тут вже виникають питання, а що це дійсно за блукаючий такий був комплекс, який якимось чином спіймав цей літак?
От.
У цьому контексті, справді, Олександре, ви якось так цікаво і мимохідь згадуєте ракети, які запускаються з винищувачів F-16, і нещодавно стало відомо, особисто у повітряних силах також підтвердили, що ми будемо в перспективі отримувати. Різні ж є модифікації F-16 з різним обладнанням, є саме модифіковані, саме покращені варіанти із радарами, які бачать далі, довше, так, якщо можна так зазначити. Ну і що це змінює? Ось пан Ігнат, так, справді речник повітряних сил Збройних сил України, Юрій Ігнат повідомив, що останнім часом, в контексті останніх подій, росіяни діють менш нахабно саме на Херсонському напрямку, на Херсонщині. Чи можна очікувати такого затища і що на це яка буде відповідь росіян? Що вони можуть відповісти на це все?
Ну, якщо казати про F-16, то дійсно там величезна кількість модифікацій, і відомо, що ті, які нам дадуть Нідерланди, проходили модернізацію у 2000-х роках, називається MLU. І тут важливо зауважити, що у цього MLU є ще підмодифікації, а у цієї підмодифікації є ще підмодифікації. І загалом ключове, що потрібно розуміти, ну, звичайному обивателю, скажімо так, це те, що чим модернізованіший буде літак, тим далі він буде бачити ворожі цілі, і тим більший спектр озброєнь він буде нести на своїх підвісках. Якщо казати про те, що може отримати Україна, то тут насправді невідомо, який з підтипів оцього MLU отримають повітряні сили. В ідеалі нам, звісно, треба отримати одну з найсучасніших, щоб запускати і далекобійні ракети, і знову ж таки унеможливити такі, я би сказав, безкарні атаки росіян керованими бомбами по наших позиціях. Бо, знову ж, радянські літаки зараз вони мають радари, які бачать там на відстані 50-60 кілометрів. Тобто, якщо наш МіГ вилетить аж на лінію фронту для того, щоб перехопити російський Су-34, то, скоріш за все, Су-34 першим його побачить і першим випустить ракету. Яка може бути відповідь у окупантів? Ну, очевидно, вони будуть вчитися працювати проти західних винищувачів, тому що в них теж потужні радари, там з тим, що вони бачать на відстані понад 200 кілометрів. От, і в них так само є далекобійні ракети. В цьому ж і перевага їхніх повітряно-космічних сил, що вони продовжують виробляти та модернізувати власний винищувальний флот. Так.
І таким чином виходить, що Україна отримає F-16, і тут дуже сильно залежить від того, яке озброєння ми отримаємо, скільки, і тільки в такому випадку ми зможемо десь локально утворити перевагу для того, щоб ми могли, ну, умовно, там проводити наступальну операцію або прикривати наші війська. В іншому випадку, якщо їх буде недостатньо або там будуть недостатньо потужні радари, ну, глобально це ситуацію не змінить тоді.
Наскільки є визначальним фактором ось використання цих керованих авіабомб, кабів так званих, на лівобережжі Херсонщини, саме на території населеного пункту Кринки, де розташовується наш плацдарм невеличкий? Наскільки це стримувало наші війська і за умов невикористання в майбутньому або обмеженого використання кабів саме на цьому напрямку, наскільки це може покращити наступальні дії саме на такому короткому, маленькому, але сконцентрованому водночас відтинку фронту?
Ну так, ви от якраз і кажете, що це короткий, невеличкий, маленька така дільничка фронту, наш плацдарм. Це насправді велика була проблема, тому що росіяни можуть запускати їх вже десятками за добу. І, по суті, в Кринках вже не залишилося цілої будівлі, будинку, і те, що роблять там наші захисники, це дійсно подвиг. Тому що, ну, я, якщо чесно, не уявляю, яким чином вони продовжують там триматися. Що це може змінитись? Що може змінитися, якщо росіяни не будуть кидати ці бомби? Ну, українські військові зможуть діяти трохи активніше, тому що частково окупанти використовують такі бомби через те, що у них недостатньо далекобійна артилерія, якою можна було би прикривати Кринки, бо у нас далекобійніша вона, і через це ми можемо з правого берега знищувати російську артилерію. От. І враховуючи те, що там, по суті, зараз діють без бронетехніки наші або з дуже обмеженою кількістю, то в теорії оця от зменшення кількості авіабомб і обстрілів ними, вона може призвести до того, що ми почнемо діяти вільніше. Але тут є ще одна проблема – це безпілотники. Бо з правого на лівий берег перевести бронетехніку, ну, у окупанта буде там орлан в небі, він побачить і зможе той самий ланцет запустити туди. І це теж проблема, яку теж треба вирішувати. Тобто я би не сказав, що оці каби є прям супервизначальними. В принципі, на фронті немає такого, що один тип озброєння міг би змінити все, проте, ну, він є важливим елементом, без якого українським військовим буде трохи легше.
Давайте, пане Олександре, спробуємо з цими даними повернутися на півроку тому і уявити, як би пішов би наш український контрнаступ, який розпочався на початку червня, на початку літа 2023 року, якби в нашій наявності були винищувачі F-16. Якщо не помиляюсь, там пан Залужний чітко окреслював, яка кількість для нього тоді потрібна була для того, аби показувати результат. Отже, якби ця кількість була, можна якось змоделювати? Цей контрнаступ однозначно був би успішнішим, однак наскільки змогли б пробити умовно шлях до Азовського моря?
Ну, це така якбитологія вже починається. В теорії це могло би збільшити наші шанси, я би сказав так. Тому що західна доктрина, вона каже про те, що спочатку там працює авіація, знищує всі ворожі позиції, ЗРК і так далі, і вже потім за ними починають йти механізовані частини, які займають, ну, по суті, вже таку умовно вільну територію від ворога. В нашому випадку, чи можливо було зробити такий, ну, локальну таку перевагу, щоб ми змогли розбомбити російські позиції, їхні зенітно-ракетні комплекси і інші там укріплення? Ну, це насправді велике питання, тому що, по-перше, і росіяни дуже багато всього набудували, а по-друге, ну і питання ж в тому, яке саме озброєння і скільки ми отримаємо для цих літаків. Бо якщо їх буде 10 і там 100 ракет, ну цього точно недостатньо. Що проблема полягає якраз в кількості озброєнь і типу цього озброєння.
Ну і наостанок до теми можливої наявності або перспективної наявності в Україні винищувачів F-16. Ми пам'ятаємо, ну, це верифіковані факти, це ні для кого не секрет. На Дніпропетровщині вже кілька разів, на жаль, влучали своїми ланцетами росіяни по наших військових аеродромах, страждали тоді наші українські, радянські слеш винищувачі, і ну, хочеться вірити, що якісь висновки з того всього зробили у повітряних силах Збройних сил України. Тепер ми бачимо неверифіковані, неточні, а радше за все фейкові фотографії публікують російські пабліки, начебто вони вже знищили F-16 на території України, зокрема на Одещині. Вони говорять, якщо не помиляюсь, 5 винищувачів вони вже знищили, ліквідували і так далі. Все перемогли, все зруйнували. Чи може бути, Олександре, таке, що я не питаю про цей факт, ну, ще раз хочу зазначити, радше за все фейк, та все ж таки якась методологія, а також стандарти зберігання цих західних винищувачів, таких цінних для нас, вони зміняться, чи будуть якісь підземні ангари, чи буде якась система захисту, можливо, посилена протиповітряна оборона аеродромів військових?
Ну, по-перше, щодо фотографій, це 100% фейк. Вже там в телеграм-каналах наших опублікували, що там вони видають український нібито F-16. Насправді це було в Бельгії в 2018 році, або в другий знімок начебто аеродрому. І то теж виявилось, ну, щоправда, вже не європейський, а російський. Ну і, вибачаюсь, не російський, це тимчасово окупована територія України в Криму на аеродромі Саки. Там згоріло декілька винищувачів російських, і вони видали їх за наші <laughs> F-16, яких ще, ну, яких немає. З приводу інфраструктури, це 100% українські повітряні сили зробили висновки, і я думаю, що зараз ведеться, ну, серйозна робота для того, щоб захищати аеродроми, місця базування. І, в принципі, ми розуміємо, що отримати літак недостатньо для того, щоб почати його використовувати. Потрібно побудувати потрібну інфраструктуру. Це там і станції наземні, і топливозаправники, і навчати людей, які будуть обслуговувати, заправляти так само, ремонтувати, якщо треба, ці літаки. Це величезний комплекс робіт, і він 100% вже ведеться, проте відповідати про те, чи будуть це підземні там якісь укриття чи інші бази для їхньої дислокації, ну, я не стану, тому що, по-перше, не будемо робити підказку ворога, а по-друге, ну, я думаю, що в повітряних силах дуже серйозно підходять до такого запитання, як зберігти літаки, тому, ну, ми ніколи і не дізнаємось, мабуть, яким чином, де вони базуються і як захищаються.
Ну, переходимо тоді в такому разі до іншої теми. Найманці з континенту Африка у лавах Збройних сил Російської Федерації. Ми знаємо історію ПВК «Вагнер», там вони вже проводили якісь свої певні рекрутингові процеси у Африці. Зараз на офіційному рівні є інформація, представники Міноборони Російської Федерації вирушили у поїздку до Африки і там будуть шукати бажаючих повоювати за Путіна за, ну, зауважимо, немаленькі гроші у Україні. Отже, вербувати будуть на війну з Україною, тому у такому контексті, можливо, у вас якісь думки, роздуми з цього приводу, скільки зможуть залучити до цієї війни і наскільки це буде відчутно? Тому що, нагадаю, раніше вже щось було про сирійців, були якісь маргінали із невеличких африканських республік. Цього разу, якщо буде масово, то наскільки, Олександр?
Насправді я не думаю, що вони здатні завербувати достатню кількість військ для того, щоб змінити там кардинальну ситуацію на фронті. Так, ми розуміємо, що африканські країни, вони мають нижчі доходи, ніж їм пропонують ті самі росіяни.
І для них це можливість. Проте це ще питання безпеки так само. І до того ж ми бачимо, що <clears throat> за майже 2 роки повномасштабної війни, ну, росіяни як би не намагалися там вербувати по всьому світі найманців, ну, особливого впливу на фронті не відбулося через це. Хоча ми бачили, от, до речі, нещодавно допит двох непальців, яких взяли в полон наші збройні сили. Ну і щодо Непалу, то, здається, New York Times чи Washington Post писали історію про те, що там теж люди йдуть воювати, і при тому як за Україну, так і за Росію, через те, що у них низькі доходи. Проте мова йде про сотні людей, не про тисячі. Тобто, ну, можливо, вони нашкребуть там на одну-півтори бригади людей, це там 3 тисячі, 4 тисячі. Ну, але якщо подивитися на лінію фронту всю і на ту кількість людей, які залучені, ну, з нашого боку для оборони, то ми просто розуміємо, що це крапля в морі. От. І до того ж у росіян об'єктивно і свого, ну, м'яса, скажімо, прямо вистачає.
Ви зазначили про Непал, зазначили, що з двох боків долучають до свого війська цих людей, цих громадян цієї держави і в Україні, і в Росії. Ось у цьому контексті також, наскільки це може бути трендом в Україні, тому що один із військових аналітиків, не буду робити рекламу, та все ж таки зазначає, що якби на правильному рівні відбувався процес рекрутингу за кордоном, тому що бажаючих повоювати за гроші у світі вистачає, то зараз би не стояло б так гостре питання стосовно мобілізації 500 тисяч українців. І я нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення немало людей із Америки, Канади, Франції, Бельгії приїздили в Україну, аби воювати безкоштовно, бо є такі люди, яким це подобається. А що вже говорити про людей, які готові це зробити за гроші? Отже, чи бачите ви в майбутньому перспективи саме цього напрямку залучення людей до українського війська?
Ну, я думаю, якщо враховувати те, що інтерес в світі, якби це приклад не звучало, але падає до нашої війни, то я не думаю, що ми можемо або маємо шанси залучити більшу кількість людей до наших лав, ніж це було на початку повномасштабної війни, коли був такий сплеск дійсно і уваги, і бажання воювати, захищати Україну. Плюс треба сказати, що зараз цей процес, він формалізований і доволі такий кропіткий. Тобто є ціла черга людей, яких перевіряє Головне управління розвідки, вони там проходять купу перевірок і лише після того отримують право воювати в боці, не в боці, в лавах Збройних сил або Інтернаціонального легіону і отримують при цьому офіційну зарплату, тобто вони є комбатантами. От.
Ми просто, мені здається, не можемо ні на кого розраховувати, окрім як на себе. І ті 500 тисяч, про які озвучив Зеленський під час прес-конференції, ну, тут треба розуміти, що мова ж йде не про те, щоби там за один день взяти і набрати стільки людей. Я думаю, що тут більш такий довгий процес буде, і все залежить від того, яким буде новий закон про мобілізацію, які будуть нові підходи, що я не хочу, щоб у нас в Україні склалася думка, що ми можемо на когось розраховувати, бо якби так було, то, мені здається, інша країна вже б давно ввела війська, а так ніхто не хоче помирати. І тому якісь там окремі добровольці можуть з'являтися, проте, ну, ніяких хвиль я би не став очікувати.
Ну, тут також питання суспільної думки. Я так розумію, що на Росії кількість населення кратно більше, ніж в Україні, однак вони все одно залучають найманців, можливо, побоюючись саме якогось суспільного невдоволення. Те ж саме у нас, як би це не звучало, подібна історія. Так собі уявляю, що, напевно, не хотіла б влада всередині якихось бродінь, якихось невдоволених, і тому, якщо є бажаючі воювати за кордоном, то чом би і ні. І в цьому контексті дуже добре згадується ідеологія і система французького легіону, за яким набирали до нього найкраща еліта французького війська, так, і найманці із різних країн, і воюють, і все у них добре виходить. Та все ж таки на перспективу ми останнім часом менше і менше говоримо про РДК, так, про Легіон Свобода Росії, про цих росіян, які зробили правильний вибір і не лише не воюють проти України, а й взагалі вирішили, що їм не подобається влада у їхній країні і готові воювати проти неї. Чи є якісь ознаки того, що в майбутньому операції будуть посилюватися, ну, в зв'язку з тим, що якогось такого успіху найближчим часом на фронті, на жаль, з нашого боку не передбачається, а якийсь тиск, якісь важелі тиску потрібні Україні. Ну і тут, мені здається, дуже доречно, у нас Білгород під рукою, у нас те саме Шебекіно, де донедавна розташовувався ядерний арсенал Російської Федерації. Чому б і ні, пане Олександре, як вважаєте?
Чому б і ні, дійсно. Я думаю, що такі операції в наступному році можна очікувати. До того ж, мені здається, нещодавно про це Буданов і казав, що в наступному році кількість операцій буде збільшуватись, і Я думаю, що туди будуть залучені якраз РДК і Легіон Свобода Росії. Зараз, наскільки відомо, ну, вони в своїх офіційних сторінках повідомляли, що вони ведуть активно бойові дії на різних ділянках фронту, тому ми і не бачимо, і не чуємо, бо хлопці працюють. От, проте паралельно з цим йде й процес рекрутингу нових росіян до лав цих підрозділів. І мені здається, в РДК десь там місяць тому показали, ну, таку пачку просто російських паспортів нових бійців, яких прийняли, які пройшли всі перевірки. Бо, знову ж таки, це серйозний процес, і головне управління розвідки не може брати всіх підряд до лав, тому що, ну, ми не можемо взяти там крота якогось, який почне здавати, або завербованого ФСБ. Тому це дуже серйозний процес, кропіткий процес, і через це такі підрозділи зараз, ну, не особливо і публічні. Бо, можливо, готуються нові операції для Білгорода, хто знає, а можливо і ні. Я не буду тут гадати, але і, до речі, і Малюк, голова СБУ, теж казав, що в наступному році кількість спецоперацій буде збільшуватись, і цілями стануть воєнні легітимні цілі.
Це гарна така крапочка з комою у нашій з вами розмові, пане Олександре. Хочу зауважити, що радше за все вона вже буде крайньою у цьому році, і будемо сприймати її як такий собі невеликий анонс на наступний 2024 рік. Правда, і пан Василь Малюк, і пан Кирило Буданов дуже багато гарних речей напрогнозували на наступний рік. Будемо сподіватися, що побачимо їх наочно, так, саме в такому недалекому майбутньому. Я ж дякую вам, пане Олександре, що долучилися до розмови. З нами був журналіст воєнного відділу «Фокус» Олександр Матвієнко. Я нагадаю, що варто підтримувати наше відео вподобайкою, лайком, тому що таким чином більша кількість людей перейде саме на це відео і будуть в курсі того, про що ж ми тут говоримо. Мені здається особисто, цікаві речі обговорили, і, звісно ж, це також вимагає якогось окремого обговорення ось там от знизу в коментарях. Ви у своїх діях абсолютно вільні, друзі, тож, будь ласка, спускайтеся вниз, пишіть свої думки щодо цієї розмови, долучайтеся до YouTube каналу «Фокус» також за допомогою кнопочки «Підписатися». Ну і залишайтеся у фокусі разом із «Фокусом». Вірте в ЗСУ, на все добре.
До побачення.